Ваше чисто зеркальне яйце, без одного єдиного вообще якогось з'єднання, без єдиного негатива. Я сьогодні ж не тільки з вами працювала, закінчила роботу, ще з трьома людьми, то мені ваше яйце саме найкраще сподобалось. Але ну, там теж дуже чисті яйця, ну у вас взагалі ідеальне. Дивіться, ось вам мужчина йде, ось як він до вас спішить. Це радужне небо. Тут він йде із, знаєте, якими? Це собачка, тут як дружеські намірення, він, ну, вам буде і другом вірним. Тут ви ось збираєте врожай, пентаклі. Я вам теж прочистила, як і ваші компаньйонки, прочистила грошові доріжки всі. І ви тепер будете тільки збирати ось урожай. Бачите, тут помідори собираєте, а ззаді пентаклі, бо ви багато зберете урожаю. Бачите, тут уже заготовлені соняшники, це пентаклі. Бачите, повну корзину набрали. Я все зробила для цього, щоб у вас була стабільність і великі гроші. Щоб не просто великі, а й середні, маленькі, великі, дуже великі. Бо бачите, який кущ помідор. І пентаклів дуже багато. Тут якесь мертве діло живе, якесь буде, ви самі будете, ну, удивлятися, що це за діло таке, що, ну, що воно так не робилося, а це кладбище. Раз і тепер буде робитися. Це мертве діло живе, це добре. Бачите, я як тут теж чистила людину одну. І представляєте, він мені написав, він теж тут коментарі каже: "Ядвіга, після чистки жінка 10 років не могла забеременіти. Забеременіла, представляєте? А у вас теж якесь чудо. Ну це ні, не те, що забеременіте, ну чудо якесь таке з прошлої житті, якесь свершиться диво, що ви навіть самі не будете. Так що такі чудеса бувають після чисток. Люди можуть забеременіти, людина, яка взагалі не могла вже 100 літ забеременіти, або, допустим, продасться щось таке, що, ну, не могла продавати годами. Ну, або якусь річ знайдете. Отут якраз гарно. На вас сонячні лучі, тут ви захищені, ваша родина, бачите, ви в укритті і захищені тут лучі. Тут захист поставила сімиконечний, ось ви і бачите, бабочка, це гарна новина летить, забор захищені. Тут ви победитель, тобто ви оця диво, стабільність, щось вам принесе, що ви себе дуже будете класно чувствувати. Бачите, кубок несете, победитель, ви побідили. Ну, це сама гарна карта, ось, бачите. Ви сидите на берегу моря, захищені, тут квіти, тут ваш соколик, мужчина, і ви ну, насолоджуєтесь життям. Гарно дуже. Ось тут захист вам який, дивіться, класний випав.
Вашій компаньонки так само дуже гарний захист. І у вас, бачите, ви захищені, дивіться, як чітко ось випадає, дивіться, навіть по бумагам, де ви які бумаги будете робити, бумаги завжди будете правильно робити. Ось бачите, на чотири сторони захист і ось захист. Тепер по виливці молоко. Вообще сподобалось, вообще сподобалось. Тут ось ви в парі. Будете завжди в парі, бо ви не падаєте як одинока. Тут ви щит, ви бачите, щит випадає. Це щит, це захист я встановила. Тут багато радісних новин і ось бачите, і тут ось як ікона, це захист випадає, бачите, зверху ангел. Далі, тут багацько-багацько у вас прибутків. Один, два, три. Ну, я не буду читати, бо тут їх багато. І ви будете потихеньку, потихеньку здійсняти свої мрії. А на чорний дьоготь взагалі вилилося. Дивіться, тут вилився, як вам сказати, хотіла на українському, ну, овен, баран. Баран із такою глибокою густою шерстю. Ну, шерсть, ви знаєте, вовна, вовна, не шерсть, вибачте. Вовна — це достаток, прибуток. Дивіться, який він жирний, який він гарний, ось морда, ось роги, як він із достатком у вас, як ви будете ну, заготовлювати будете собі достаток, прибуток. Бо навіть коли вовна сниться, це дуже гарно, це на великий прибуток. І тут багато-багато у вас летять новинки радісні, ось бачите, пташки, метелики. Ось дивіться, теж ангел, іконка, як випадає. Боже, бо тут ось я вам чотири, бачите, чотири захисна, чотири захиста на всі чотири сторони. От воно і тут і відображається. Дуже-дуже задоволена роботу з вами і з вашою компаньонкою, і з вашою. У мене вже время закінчується. І з вами я все зробила по вищому.